Що можна сказати? По розвитку кореневої системи ми бачимо, що Mzuri, вона домінує в даних всіх трьох технологіях, і по врожайності різниця була теж в тоні врожаю. Тому і цей спосіб теж ми зафіксували, що коренева система краще розвивається в нашій технології. Далі знову таки пшениця, трохи по культурам, і в мене всі будуть вже слайди.
І потім запитання.
І потім запитання, якщо вони є, да. І потім приз. <laughs> Значить, тут у нас пшениця. Ми порівняли з традиційною технологією. Ці ділянки були поруч, і ми бачимо, що коли пішли обільні опади, традиційна технологія стала трохи вилягати. А наша технологія, получилося все добре, і, будемо казати так, різницю ми побачили. Далі ми запровадили у 2020 році, в тому році, в якому взагалі взимку навіть не було наче і снігу, не було дуже багато опадів, ми запровадили посів соняшника за допомогою нашого пристрою «Exact» в Запорізькій області на 36. Це був посів на 36 і порівняли з традиційною технологією саме з кореневою системою. Коренева система дуже відрізнялася в порівнянні з протілом, тому ми враховували те, що буде якийсь другий результат. Ну, результат був достатньо другий, тому що взагалі не було опадів, просто і слово «взагалі». По традиційній технології врожайність була від півтони до тони, по технології Протів цей рік була врожайність 2,6 тонни. То, в принципі, було що порівняти, і ми бачимо, тут поле повністю закрите рослиною, хоча ріст її до коліна, якщо ми бачимо на середньому слайді. Тобто вона просто закриває ту вологу і не дає їй випаруватися. Подальше ми порівняли в тому же господарстві, але ж наступний рік був навпаки був зволожений і була велика кількість опадів. І ми побачили, що традиційна технологія, коренева система дуже відрізняється від кореневої системи Mzuri Pro-Till. Тому ми просто <laughs> зрозуміли, що шансів, якщо не буде вологи, у традиційній технології гораздо менше. Подальше кукуруза.
Черкащина. І останній кадр – кукуруза, яку ми знову-таки на Полтавщині запровадили, це Байер Арена. І порівняли вже знову-таки з традиційним посівом ті посіви, які виглядали спочатку кращими, а потім, коли не стало вологи, ми вже побачили зовсім іншу картину. Коли ці зразки знаходяться поруч, це можна побачити одним, ну, оком, да? Тобі ж підійти до одного поля, потім на друге поле. А коли їх прикласти рядом, виходить жахлива картинка. Різниця в врожайності була, значить, по традиційній технології було 10,5 тонн, по технології Протів було 12,5 тонн. Тому ми запровадили технологію в багатьох господарствах, в багатьох районах і враховуємо те, що в наших несприятливих умовах це достатньо серйозна технологія, яку нам треба дійсно звернути увагу для того, щоб отримати стабільні, нормальні доходи і розвиватися господарству. Тому я, в принципі, готов до питань, якщо вони є.
Да, пане Олександре, питання є.
Подождіть секунду, дозвольте запитати тут вже історію Олександра Олександровича. Я розумію, що він порівняння робить на ріпаку. Я, напевне, йому не відкрию секрет, що агрономи не люблять ріпак. У мене в холдингах, де я не працював, проблема з агрономами була завжди така, що погода не сталася, не склалася, ріпак – це не наша зона, ріпак, от така, а хто візьме відповідальність за те, що ріпак не буде? А дійсно ця сівалка, тому що в мене колеги по Україні понакуплювали цих сівалок і кажуть, що дійсно по ріпаку отримати сходи – це, ну, якби без питань. Тому що, на жаль, на зараз у мене якби технологія традиційна по вирощуванню ріпаку. Так, ми нам плануємо змінюватися. Якщо буде ціна на ріпак, то обов'язково ми купимо, дасть Боже, затвердять таку сівалку. Для ріпаку це дуже крута. Особливо той, хто любить ріпак, особливо той, хто, не дивлячись на все, так, він починає розуміти, він розуміє, що він хоче зробити економіку для свого підприємства. Він розуміє, що йому треба економічний ефект, то сівалка ця зробить дуже багато цінного для його господарства.
Тому що більшість агрономів не люблять вирощувати ріпак, і в мене сусіди теж біля мене не люблять його вирощувати, тому що, ви розумієте, кукурудзу вирощувати – це два рази поприскав той раз і забувся про неї, раз посіяв і не забудь зібрати. А ріпак – це така культура, що вимагається ходити і ходити. Так що я переконаний, що да, зараз, секунду, що ця сівалка і технологія, так, це аналог там якийсь стріптіла, да? І Хула отримав вже врожайність найвищу на стріптілі, так чи ні?
Ну, що я можу сказати в даному випадку? Ріпак дуже, будемо казати так, складна культура, тому що агрономи не люблять вирощувати його. Але ж це найприбутковіша культура, наймаржинальніша культура, і навіть як усі. І будемо казати, це самі найперші гроші в господарствах, які отримують в господарствах. Раніше це був агрегат, який був спрямований тільки на всі аграрії казали, що да, це ріпакова сівалка. Але ж сьогодні ми отримали результати по пшениці, по соняшнику, по кукурузі, по всім культурам, які ми запровадили в цю технологію і зробили посіви даною посівним комплексом. Якщо можна, запитання, будь ласка.
Да. Так, в мене тут є декілька складних запитань і декілька надзвичайно простих. <laughs> Давайте почнемо з простого, тому що тут 40 хвилин було <laughs> такої досить насиченою інформацією.
Чудово. Чудово.
От, запитання саме перше було. Розкажіть більше про Mzuri, з якої країни, де збирається, кому належить.
Чудове питання. Ця технологія прийшла до нас з Англії. Придумав її інженер і агроном Мартін Лол. Запроваджена вона була десь у 2000-х роках. І потім Марик Ружняк став власником даної технології і купив цей заклад, цей завод. І на сьогоднішній день власник 17-го року вже поляк Марик Ружняк. Знаходиться завод у нас в Англії і тільки що побудований завод у Польщі, і він зараз вже запускається.
Супер, дякую. Дуже корисна інформація. Тепер давайте до більш складного запитання. Доброго дня! Чи є в Україні господарства, які використовують тільки Mzuri без втручання інших агрегатів?
Да, є такі господарства, але, на жаль, їх не така велика кількість, але ж, будемо казати так, Є господарства на сьогоднішній день, які 100% запроваджують повністю технології по всім культурам. Це ріпак, пшениця, ячмінь, бобові, соя, горох, соняшник і кукуруза. Остання сводка по врожайності, я скажу так, кукуруза 127 центнерів з гектара, це була найвища, це Черкащина, Жашків, ячмінь 8, пшениця десь біля 7 тонн.